Діти дивляться на світ іншими очима, ніж дорослі. Це засвідчив регіональний етап всеукраїнської виставки конкурсу дитячого малюнка "Я хочу жити в якісному світі". Його переможцями стало чимало вихованців Нововолинської школи мистецтв.
Юні художники подали на конкурс своїх 90 бачень якісного світу. Серед цього розмаїття дитячої фантазії вирізняється малюнок Мирослави Петрощук із села Стара Лішня Іваничівського району. Її художня композиція із селянкою, яка доїть корову, оцінена журі найвищим балом.
Я тим хотіла показати, що наша продукція з України найкраща, найякісніша. І біля тої корови багато дітей сміються, радіють.
Малюнок Мирослави Петрощук відзначений дипломом, грамотою і подарунком. Конкурсне журі високими балами оцінило також оригінальні малюнки Наталії Кралі, Дмитра Казимірова, Вікторії Поліщук, Діани і Сніжани Лебедів. А навчає їх пізнавати світ у кольорах і тонах учитель образотворчого мистецтва Алла Навроцька.
З кожним роком роботи все цікавіші і цікавіші, особливо, скажімо, цьогорічні роботи. Мені здається, що дуже багато було досконалості і якогось такого креативу. Діти почали придумувати зовсім якісь іначі підходи для того, як вони хотіли б жити в якісному світі.
Стіни офісу державного підприємства «Волиньстандартметрологія», співорганізатора конкурсу, прикрашають малюнки юних волинян, на яких матеріальний світ відтворено дитячою уявою і фантазією.
Мета цього конкурсу – виховати у дітей уявлення про якісний світ, своє відношення, своє бачення показати, продемонструвати дорослим бажання дітей жити в якісному світі.
Учні художнього відділу Нововолинської школи мистецтв беруть участь у цьому конкурсі вп'яте і уже виношують нові ідеї та сюжети до малюнків наступного творчого змагання.